Ми почали з ракет, що стрімко летіли в космос для його вивчення. Сьогодні технології об'єднують нас в єдину глобальну спільноту. Земля стала великим цифровим океаном. Але чи готові ми зануритися в цей нестримний потік інновацій? Чи готовий наш розум до стрибку в невідоме? Більшість людей відчувають дефіцит часу та розуміння всього, що відбувається у період кібертизації. Нові реалії вимагають нового рівня адаптації та гнучкості. Однак ми ще не готові до повного перезавантаження реальності. Це не просто технічний прогрес, це новий етап еволюції людства через призму кожної людської особистості. Людина вже залежна від технологій, і водночас вона не квапиться вдосконалювати свій світогляд, щоб забезпечити гармонію між швидкістю і спокоєм, інноваціями та духовністю. Проблема в тому, наскільки ми готові змінюватись, розвивати свою свідомість та вивчати нову парадигму існування. Але що, якщо технологія – це лише відображення того, що ми вже знаємо, а перешкодами до розкриття цього знання є наш власний розум? Потрібно не лише вдосконалювати технології, але й змінювати наше сприйняття, наш спосіб мислення. Справжня революція починається в серці та розумі, в тій свідомості, що прагне об'єднати світ технологій і внутрішній світ людини.
Людина потребує апгрейду своїх налаштунків, щоб відчути всю глибину та ширину технологічного розвитку. Вона потребує чіткого усвідомлення, що технології прийшли не для руйнування, а для потужної еволюції, якщо їх будуть використовувати добрі люди. І це не тільки вимога часу, а й вищий стандарт існування. Новий світ відкривається лише тим, чия свідомість готова до багатовимірності, телескопічності, квантового мислення та розуміння, що гра піде за іншими правилами.
Настав час вийти за межі старої матриці, що вже руйнується, і зробити крок у щасливе майбутнє. Світ, де глибинне розуміння технологій поєднується з розвитком внутрішнього «я», з розвитком нашої людської гуманності.
Наш соціально-економічний проєкт відновлення та відродження української гуманності – це наша з вами відповідь викликам реальності. І він народжується саме зараз, в центрі нашої країни. Він надасть суспільству можливість насолоджуватися вимогами сучасних технологічних рішень, зберігаючи при цьому гармонію з природою та покращуючи якість життя кожного громадянина.
Місія проєкту полягає в гармонійному поєднанні духовності та технологій.
де інновації створюватимуть не лише комфорт, а й умови для глибокого розвитку людського потенціалу та слугуватимуть благу суспільства і природи. Проєкт «Новітня Україна» – це шлях до високої свідомості та нового рівня життя для нашої країни. Це платформа для розкриття та розвитку талантів, здібностей і справжніх людських якостей.
В основі проєкту лежить філософія атмалогії, яка розглядає щастя як задоволення в п'яти основних сферах життя: особистість, здоров'я, гроші, розвиток, відносини. І у центрі цих п'яти пелюсток квітки щастя знаходиться персональний смисл, який і є ключовим у створенні гармонійного суспільства. Нарешті людина перестає бути ресурсом, а здобуває статус творця.
Вже зараз ми творимо новий світ, де інновації змінюють декорації та піднімають нас на вищі рівні існування, де цифрові розробки об'єднуються із розвитком свідомості, створюючи новий універсум можливостей. Україна – трансформаційний духовний лідер, що вказує шлях до нового рівня людства та його життєвих поглядів. Вона першою запускає еволюційні процеси, щоб стати прикладом для всього світу. Новітня Україна – ранішня зоря ери нового часу, шлях людства додому, до світу людяних, справедливих, сміливих, креативних, творчих. Прийшов час не мрій, а час дій. Тож діємо разом.